PA-Podilya 2025 – обласний конкурс хореографії солістів та малих форм. Танець – це мова душі, яку розуміють без перекладу. Це рух, що поєднує покоління. Це сцена, яка відкриває нові імена та дарує шанс на визнання. 15 жовтня 2025 року Поділля знову стане епіцентром танцювальної енергії. Класика і сучасність, народні традиції та витонченість бального танцю у кожному русі, у кожній постановці. Тут змагатимуться найталановитіші солісти та малі хореографічні форми області. На вас чекають оригінальні постановки й авторські ідеї, яскраві костюми та високий рівень виконавської майстерності, визнання та нагороди від професійного журі. PA-Podilya 2025 – це не просто конкурс, це платформа, де народжуються нові зірки, де традиція зустрічається з сучасністю, а танець стає мистецтвом єднання. 15 жовтня 2025 року, місто Хмельницький. Не пропустіть нагоди стати частиною великого танцювального свята. PA-Podilya – твій рух до перемоги.